Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на в'язальному каналі. Я вдячна кожному з вас, хто знайшов час і завітав до мене на канал, щоб переглянути це та інші мої відео. Також, якщо ви вперше завітали до мене на канал, я буду вдячна за підписочку, за вподобайку та коментар. Отож, друзі, ви бачите на екрані блокатор, значить, в цьому відео, ну і по назві вже, напевно, зрозуміли, ми поговоримо про шкарпеточки. Поговоримо про шкарпеточки, а саме буде вступ в спільний проект, який називається «Скринька дизайнерських шкарпеток». Його організаторами є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксанка з каналу Оксана Knit and Life. Посилання на дівчаток, а також на всіх е, учасників ви знайдете в інфобоксі під цим відео. Тому завітайте і подивіться. Дівчата такі талановиті, вони придумали не просто, що ми будемо в'язати шкарпетки, а ми будемо в'язати шкарпетки в різних категоріях. Мені ця ідея дуже сподобалася. Внизу під відео буде перелік цих категорій. Я зараз їх перелічувати не буду, просто буду на кожен місяць розказувати, яку категорію я беру в роботу. Так, думаю, буде цікавіше. Якщо вам цікаво, які саме категорії, я залишу посилання ще на відео запрошення дівчат. Це відео ви вже, в мене зараз одинадцяте січня, а це відео ви вже побачите в кінці січня. Чому в кінці? Тому що я вступ і <clears throat> звіт за перший місяць у мене буде поєднано. Цей проект буде довжиною цілий рік. Це ще не менш цікаво. Дуже цікаво, скільки ж я зможу за рік зв'язати шкарпеток. Для мене це дуже великий виклик, тому що шкарпеточки я в'язати не дуже люблю. Тому прийняла рішення взяти участь в цьому спільному проєкті. Це, знаєте, так дисциплінує, все ж, якщо ти в'яжеш в якихось спільних проєктах, це більш ем, продуктивно виходить, ніж якщо ти в'яжеш сама. А так як проєкт дуже-дуже легкий, лайтовий, без будь-яких там великих зауважень і там вимог, тому я вирішила все ж взяти участь. Не знаю, мені здається, я встрибаю в останній вагон, але, але я буду в'язати.
І так, <clears throat> я хочу сьогодні показати деякі ниточки, з яких я планую в'язати в цьому спільному проєкті. Звичайно, проєкт буде рік, і все можливо, що в мене будуть з'являтися нові ниточки, і це е, вже в процесі я буду вам розказувати, показувати. Але на сьогоднішній день в мене є е, ось такі моточки, які я зараз покажу, і хочеться їх е, з них пов'язати. І розпочну я з першої ниточки. Це ось така ниточка, називається Alize Super, Superwash Artisan. Я думаю, ви її всі знаєте, це сімдесят п'ять відсотків шерсть, вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Це в ста грамах чотириста двадцять метрів. У мене це колір номер дев'яносто нуль шість. І саме ця ниточка буде в мене брати участь в цьому проєкті, з неї буду в'язати шкарпеточки. Наступна ниточка – це ниточка бобіна. Мені її подарувала Ліна Сергієнко, і це шкарпеткова з альпакою. Тут чотириста метрів в сто грамах, шістдесят відсотків мерінос, десять відсотків альпака і тридцять відсотків поліамід. Дуже класна ниточка, і з неї будуть шкарпеточки саме для мене. І буду брати дуже швидко їх в роботу. Наступна, яку вже давно я хочу зв'язати з неї, вже дуже давно в залишках, і ніяк не доходять руки. Це Alize Superwash Comfort Socks. Такі ж самі склади, як і в Artisana. Це, як бачите, подібна лінійка, але скажу вам колір, бо він цікавий. двадцять сім нуль один. Дуже такий цікавий колір, мені дуже цікаво, як шкарпеточки ляжуть. Тут є якісь приклади, але мені здається, що вони не відповідають. Дуже цікаво, які будуть шкарпеточки. Не знаю, кому це будуть, але маю намір зв'язати. Наступна ниточка – це ось теж Alize Superwash Comfort Socks, але номер кольору п'ятдесят сім. Це такий насичений, такий бордово до вишня. Отакий, напевно, така спіла вишня, ось такий колір. Він вам зовсім таким не передається, він передається червоним, а він такий більш до е, бордо. Попробую витягнути в програмі колір, звичайно, але не знаю. Це ще один моточок. Тут будуть шкарпеточки, які мені вже давно просить зв'язати моя сестричка. Це буде для неї.
І ще одна ниточка. Ой, я з нею вже стільки перев'язала, тому що в мене багато було цієї ниточки. Це номер двадцять перший сірий. Дуже гарний сірий колір. В'язала з неї і мітинки, і шапочку, і шарфік. І тепер будуть і шкарпеточки. І шкарпеточки, до речі, чотири вже пари зв'язала з цього кольору. Це будуть знову для мого стар-, старшого сина шкарпеточки резинкою два на два. <clears throat> І так, це найближчі такі плани, <laughs> це все, що ви бачите перед собою, це найближчі плани. Звичайно, що в процесі і в'язання будуть з'являтися якісь нові ниточки, тому що я дуже хочу попробувати нові артикули, там згідно категорій, то є одною з умов, це те, щоб попробувати зв'язати з якогось іншого, іншого виробника, наприклад, шкарпеткової пряжі. Тому я впевнена, що в мене будуть з'являтися нові артикули, і я буду вам показувати, розказувати, що я буду в'язати. А січень я буду розпочати місяць січень саме з ось цієї ниточки. І не просто розпочинати, я вже розпочала. Ось я вже пров'язала резиночку один на один, дуже цікаво лягають кольори, навіть не очікувала, так цікаво ниточка, мені здається, що вона просто до кінця не прокрашена. Ну це, напевно, не здається, це так і є. Бачите, ниточка коричневий так легко лягає і видно оцей молочний колір, який є основою. Дуже цікава ниточка, і так само прокрашені всі інші кольори. І ось цей такий зелений, і ось цей оранжевий, і коричневий. Тобто такі кольори, вони не до кінця прокрашені, і тому дуже цікаво в'язати. Йде швидка зміна кольору, переходи, і від цього в'язання, оце я буквально за якихось хвилин двадцять чи тридцять зв'язала, дуже-дуже швидко, дуже цікаво в'язати. Тому маю надію, що я швидко справлюся з цією парою шкарпеточок. Тому, друзі, не перемикайтеся, в наступному підключенні вже покажу вам результат. Привіт, друзі! Сьогодні у мене вже середина січня, вже навіть кінець січня майже. Я не пам'ятаю, яке сьогодні число, <laughs> вибачайте. І я хочу показати вам готову роботу, хочу показати шкарпеточки. Я їх тільки закінчила і зразу <laughs> побігла відсняти відео, тому що є така можливість.
Цей, ці шкарпеточки зв'язані з ниточки. Зараз я вам показую, якої в мене тут є така проектна сумочка. Ось ниточка. Alize Superwash Artisan, це колір дев'яносто нуль шість. Ну, я думаю, в попередньому підключенні я вам все показувала. І це в рамках проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І це мої шкарпетки місяця січня. І, дівчатка, ці шкарпетки, я казала, що дівчата-організатори, це Оксанка і Маруся, придумали різні категорії. І е, саме ці шкарпеточки в січні я зв'язала в категорії номер два, вона називається «Нова для мене техніка». Чому нова? Тому що тут п'ятка кругла. Зараз я вам ось так покажу її, ось так вона виглядає. І, до речі, цю п'ятку я в'язала по майстер-класу Іринки з каналу Скубірум. Ірина Скубірум, по-моєму, так називається канал. Я посиланнячко на майстер-клас, де вона показує, як в'язати цю п'яточку, вам залишу. Іринку, якщо ти мене дивишся, то дуже дякую за доступний, зрозумілий, все розклала, як то кажуть, по поличкам, все зрозуміло. Я без будь-яких проблем зв'язала цю п'ятку. Мені дуже, до речі, вона сподобалась. Я вам ставлю фото, як вона виглядає на ніжці. Зручно, бо це номер тридцять вісім. І я в'язала для себе. В мене трішечки високий підйомчик. Дуже-дуже класно сидить на ніжці, все зручно для мене. Мені сподобалась ця п'ятка, я думаю, буду її повторяти ще і в інших шкарпеточках. Ось така, ось такі вийшли шкарпеточки. Зараз ми з вами зважимо, скільки вони важать, бо я щось забула таке діло зробити до відео, тому зробимо зараз. Так, бачите, п'ятдесят сім грам, і в мене тут ще доволі великий запас, значить, я ще можу зв'язати, додавши на манжети і п'ятки якийсь інший колір, інші шкарпеточки, ще одні. Ось така сорок три грами тут, в принципі, буде достатньо. Що хотіла ще сказати? Так, я хотіла дуже показати вам ці шкарпеточки на блокатору. Я взяла, ось в мене є такий дерев'яний блокатор. Він в мене був встановлений на номер тридцять шість. Но коли я зміряла ось тут довжину ступні, то вийшло, що це повний тридцять восьмий. А так я в'язала на тридцять восьмий, я вирішила приміряти цю шкарпетку. І зараз ще раз вам приміряю, покажу. По-перше, дуже важко одівати.
Дуже незручно. А по-друге, дивіться, я не знаю, чи це просто ця кругла п'ятка так сідає, що отут всі зморшки, чи що. Ну, бачите, як воно негарно сідає, навіть щоб вам показати, продемонструвати, воно все одно так дуже-дуже негарно. Бачите, отут, чи це із-за цього виду п'ятки, от такого цікавого, воно тут збирається. Не знаю. Я в'язала те, як п'ятку стронг, дуже схоже. Потім, ну, виділявши дві петлі. Дві петлі в мене йшло лицевих, а всі прибавочки я робила виворотніми. І мені ж треба було і далі продовжувати вже убавочки робити виворотні, було би така красиво, красиво виглядало. Але я чомусь перейшла на лицеву, ну і вийшло ось так. Зараз вам покажу ще раз. Ось так вийшло. Бачите, що тут йде дві і перехід вже в лицеву гладь і закривається як капелькою. Кругла або капелька на неї кажуть, ось така п'ятка. І ще, що я тут нове спробувала для себе, це трішечки по-інше стрічкове закриття. Ось воно в мене вийшло таке напівкругле, як, як має бути. Що я тут робила? Я спочатку за, по дві разом пров'язувала в кожному третьому ряду два рази, в кожному другому два рази, і тоді в одному ряду до вісьми петель. І мені сподобалось, я буду використовувати і в наступних шкарпеточках ось такі варіанти. Ось така в мене вийшла пара, пара, пара місяця січня. Далі будете побачити фото, або вже побачили їх, я вже вклала, не знаю, чи в кінці вкладу, чи під час відео, як вони виглядають на ніжці, мені подобається. І другу, в другій категорії я вже зв'язала шкарпеточки. Що буду в'язати в місяці лип... лютому, липні, що це я вже до липня перескочила, я ще не знаю, але обов'язково буду тримати вас в курсі. Дякую, що були зі мною. Дівчаткам дякую за організацію проекту. Посиланнячко на всіх ви знайдете в інфобоксі. Переходьте, надихайтеся і в'яжіть разом із нами ось такі чудові шкарпеточки. Чудові ще тому, що тут будуть різні техніки, різні візерунки і буде на що подивитися. Отож, друзі, до наступних відео. Вам всім бажаю тихого, мирного дня і ночі. Не забудьте підписатися, якщо ви не підписалися ще на мій канал, і поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі!